Сьогодні з пастором Джозефом Принсом.
Я хочу озвучити те, про що Бог хоче говорити нам на кожному служінні. Грецькою це називається рема. Рема – це не логос. Логос – це мета і план Бога в загальному. Біблія – це зібрання слів логос. Є в ній і слово рема. У нашому житті нам кожен день потрібне слово рема. Єремія сказав про це так. «Як тільки слова твої знаходилися, то я їх поїдав». Це було йому у радість. Слово, яке приходить від Господа, немов захоплює вас. Ви читаєте слово, і воно захоплює вас і каже, читай мене знову і знову. Це слово немов загоряється, а потім захоплює вас. Це і є слово рема, яке Бог приготував для вас на цей день. Спробуйте читати книгу приповістей. У книзі приповістей тридцять одна глава. Яке сьогодні число? Відкрийте главу під таким же номером і читайте її. Поки слово не загориться, не проговорить до вас. Тоді зупиніться і прочитайте його ще раз. Зробіть це. Амінь. Думаєте, ви читаєте Біблію? Це вона читає вас. І говорить до вас. Амінь. Бог використовує своє слово. Ми вдячні Богу за вчителів Біблії, один з них ваш пастор. Амінь. Вчителі Біблії є по всьому світу, і вони дар Божий для тіла Христового. Ви пам'ятаєте Пилипа? Він був посланий до євнуха з Ефіопії. А євнух – це людина, яка була наділена великою владою. Біблія говорить, що він був вельможею Кандакії, цариці Ефіопської і хранителем її скарбів. І він був віруючим. По дорозі додому він читав сувії з книгою Ісаї. Як ви знаєте, у ті дні Біблія була записана на сувоях. Їх читали у синагогах і у храмі. Не можна було просто роздобути сувій. Сьогодні у всіх нас є Біблія. Не сприймайте її як належне. У той час купити сувій міг тільки багатий чоловік. Так що у євнуха був сувій. Він їхав у колісниці, якою керували слуги, і читав сувій з книгою Ісаї. Потім він дійшов до п'ятдесят третьої глави. У нього був сувій, і його потрібно було розгорнути, щоб почати читати. І ось він дійшов до місця, де сказано: «А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він умучений був, кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас уздоровлено». Євнух прочитав все це і задумався, хто ця людина. У той же момент ангел направив Пилипа йти у ту місцевість. Господь сказав мені про цей вірш. Ви помітили, що Пилип пристав до колісниці? Навіщо він пристав до колісниці?
Отже, по-перше, ангел велів йому йти у тому напрямку. Він сказав: «Встань і йди у Газу». Пилип пішов, а потім побачив колісницю. Навіщо він підійшов до колісниці? Читайте Біблію. Там сказано, а дух до Пилипа промовив: «Підійди та й пристань до цього повозу». У мене є питання. Є люди, які кажуть, я читаю Біблію, слухаю Святого Духа. Дух Святий використовує людей, вчителів Біблії. Хто з вас, прочитавши якийсь уривок у Біблії, не зрозумів його? Потім ви берете книгу або слухаєте послання із цього уривку Писання, і ця людина відкриває вам сенс цього уривка. Дух Святий використовує цю людину для того, щоб відповісти на вашу молитву. Амінь. Дух Святий не вчив євнуха з Ефіопії, поки той читав Біблію. Дух Святий був там і досить близько для того, щоб сказати Пилипу: пристань до цього повозу. Однак Дух Святий не відкрив євнуху з Ефіопії, про кого йдеться у книзі Ісаї. Дух Святий міг був навчити його, однак Святий Дух сказав Пилипу: пристань до того повозу, я використаю тебе. Правда? Це очевидно. Дух Святий використовував Пилипа. Пилип же підбіг. Чи розумієш, що ти читаєш? А той відказав: як же можу, як ніхто не напутить мене? І впросив він Пилипа піднятись та сісти із ним. Пилип сів і розповів євнуху, що Писання говорить про Ісуса. Тут потрібно щось побачити. Це вам допоможе. Якщо ви читаєте Біблію самостійно без тлумачення, ви будете частіше читати ті уривки, які ви вже знаєте, ваші улюблені. Але якщо у вас є вчитель, він проведе вас через складні моменти і покаже в них Євангеліє. Саме так потрібно дивитися на вчителів. Я знаю, що вже говорив вам про те, що хочу розповісти, але зараз це зазвучить по-новому і допоможе вам. Подивіться на події по дорозі до Еммауса. Хтось із вас вже читав цей уривок. Давайте подивимося, що там сталося. Двоє людей йшли дорогою того дня, коли Ісус воскрес із мертвих. Уявіть, якби ви щойно воскресли з мертвих, що було б вашим головним завданням? Що б це було? А? Пройдуся із двома засмученими людьми. Ісус так і зробив. І ото двоє з них того ж дня йшли. Якщо прочитати трохи вище, це день, коли Ісус воскрес із мертвих. Амінь.
Отже, вони йшли в селище під назвою Емаус. Емаус означає тепла ванна, щось на зразок сауни. Це в одинадцяти кілометрах від Єрусалиму. Подорожні розмовляли між собою про все те, що сталося. До речі, вони відобразили в історії своє селище за назвою Емаус. Йосип Флавій теж писав про це селище в одинадцяти кілометрах від Єрусалиму. Отже, подорожні говорили про все те, що сталося. Швидше за все, це були чоловік і дружина. Вони йшли у день Воскресіння Ісуса і розмовляли. Біблія говорить, і ото, як вони розмовляли і розпитували один одного, підійшов сам Ісус і пішов разом із ними. Очі ж їхні були стримані, щоб його не пізнали. І спитався він їх, що за речі такі, що про них між собою в дорозі міркуєте, і чого ви сумні. Подорожні відповіли: ви що, не місцевий, ви не знаєте, що сталося? Всі говорять про це. Про це пишуть всі газети. Ісус із Назарету здійснював безліч чудес, а ми сподівались були, що це той, що має Ізраїля визволити. Те, що я вам зараз скажу, по-справжньому вам допоможе. Найбільша проблема у всьому цьому, чому ми так зосереджені на собі. Ми соромимося, сердимося, ображаємося або ж відчуваємо, що у нас є на щось право. Нам боляче, тому що ми зосереджені на собі. Ми не знаємо, як знайти свободу. Ми весь час думаємо про себе. Кожен біль і дискомфорт у наших думках свідчить про те, що ми дуже зосереджені на собі. Але мета Біблії – звільнити вас від цього і допомогти зосередитися на Христі, на Його красі і славі. Жінка біля колодязя теж була зосереджена на собі. Чому вона прийшла туди опівдні, в саму спеку? Багато з вас були в Ізраїлі, влітку опівдні там неймовірно спекотно. Біблія називає нам час, коли жінка туди прийшла. Більшість жінок ходили до колодязя за водою рано вранці або пізно ввечері, але ця жінка пішла опівдні. Ісус вже сидів там після довгого шляху. Якщо ми порахуємо слова, які сказав Ісус про себе, ми нарахуємо всього п'ять. Всього п'ять слів.
Коли жінка сказала: «Я знаю, що прийде Месія». Коли він прийде, то сповістить нам усе. Ісус відповів: «Це я, який говорю з тобою». Біблія говорить, що він сидів там втомлений. Не забувайте, він прийшов як людина, але в ньому була вся повнота Бога, все багатство Бога Отця. Але при цьому він прийшов, щоб явити себе не як Бога. Слово стало тілом. Слово було Бог, і Слово стало тілом. Тому він прийшов як стовідсотковий чоловік, без гріха. Амінь. Але втомлений, так, це не пов'язано з гріхом. Ісус прийшов як людина, тому він був втомленим. Він спав вночі, як і всі ми. Це не гріх. Це людська природа. Прославлена людина не має потреби у вісні. Одного разу і у нас будуть такі ж тіла, як у нього, коли він повернеться. Але зараз він був втомленим. Учні пішли купити їжі. Вдень прийшла жінка, і ви знаєте, що він попросив у неї води. Жінка запитала: як же ти, юдеянин, бувши та просиш напитись від мене? Нарешті Ісус сказав: а хто питиме воду, що я йому дам, прагнути не буде повік. Потім він сказав жінці покликати чоловіка. У мене немає чоловіка. Ісус каже їй: ти добре сказала, чоловіка немає, бо п'ятьох чоловіків ти мала, а той, кого маєш тепер, не муж він тобі. Ісус хотів сказати, що все про неї знає, щоб вона відчула себе коханою. Коли люди вважають, що ти їх любиш, але думають собі, ти не знаєш, хто я і що я приховую, вони не відчувають себе коханими. Вони думають, що ви любите фасад. Ісусу потрібно було сказати жінці: я все про тебе знаю, і я, як і раніше, поруч, я люблю тебе, це і є любов. Жінка зрозуміла, він розмовляє зі мною і знає про мене, але він не схожий на жінок, які пліткують про мене біля криниці. Я приходжу сюди вдень, коли тут нікого немає. Я приходжу, щоб уникнути всіх цих людей. Я хочу побути одна, але ця людина все про мене знає і все одно мене любить. Він все одно розмовляє зі мною. Він навіть попросив у мене пити. Амінь. А потім Ісус відкрився їй як Месія. Це я, який говорю із тобою. Жінка зрозуміла, зі мною говорить Месія, Ісус, помазаний, обіцяний. Про нього йдеться у Біблії, і зараз він тут. І каже мені, що знає про мене все. І любить мене. Перше до Коринтян, тринадцята глава. Любов вірить у найкраще в людині. Наша природна схильність вірити в найгірше. Якщо щось сталося, ми відразу вказуємо на когось. Я знаю, це ти. Це несправедливо. Нещодавно мій син провів зустріч зі своїм батьком, матір'ю та сестрою. Йому дванадцять років.
І на зустрічі він заявив: я хочу, щоб ви в першу чергу не звинувачували мене, коли щось йде не так. Він наймолодший. Ви думаєте, о, він вже може висловитися на свій захист? Я запитав, коли я так робив? Коли ми поїхали в місто, ми купили соєві боби, так? Ти тримав в руках одну пачку соєвих бобів, а я іншу. Потім ми пішли у туалет. У машині я раптом подумав, чому у нас тільки одна пачка соєвих бобів? Джастіна, де твоя? Насправді свою я забув у туалеті, коли мив руки. А свою пачку Джастін тримав у руках. Але я вирішив все занадто швидко. Ти забув свою пачку, а вказав на мене. Джастін, Джастін. А потім ще щось сказав сестрі. Ми, правда, відразу пред'явили все йому. Звичайно, в нас сидить думка, ти наймолодший, ти найчастіше схильний помилятися. Раніше таке вже траплялося, але потім я згадую тринадцяту главу першого до Коринтян, де сказано, що любов всьому вірить. Я думаю, що важливо, щоб діти бачили це у нашому житті. На них впливають не тільки наші проповіді, скільки те, що вони бачать. І якщо ви проповідуєте одне, а поводитеся зовсім по-іншому, вони це бачать. Кожен день ви живий приклад. Правда? Ви розумієте це. Біблія говорить, що ви книга, яку читають усі люди. У третьому розділі другого послання до Коринтян Павло пише: чи нам знов зачинати доручувати самих себе? Невже мені знову потрібно себе рекомендувати? Чи ми потребуємо, як дехто, листів доручальних до вас чи від вас? Коли я хочу прийти в якесь місце, невже мені потрібно направляти вам рекомендаційні листи про мене? Я прийшов до вас із рекомендаційними листами від цієї важливої людини, від цього римського сотника, від цієї людини та від цієї людини. Чи потрібні вам листи від пасторів інших церков? Я повинен зібрати все це, перш ніж ви приймете мене. Павло пише, чи ми потребуємо, як дехто, листів доручальних до вас чи від вас? Ви наш лист, написаний у наших серцях, якого всі люди знають і читають. Мені це подобається. Він каже, хлопці, знаєте, що найкраще рекомендує людям моє служіння? Вони дивляться на вас. Ви живі листи. Ми всі читаємо Біблію. Я дякую Богу, що у нас є доступи до цифрової версії. Я вірю, що Біблія дивним чином благословить всіх вас. Вона буде благословляти нас у всі майбутні дні. Вона буде давати нам слово. Ваші діти теж будуть її читати, а заодно читати ваші позначки на полях. Амінь. Але ви знаєте, ваші друзі, колеги, ваші шкільні друзі та багато інших не читають Біблію.
Знаєте, що вони читають? Вони читають вас. Вони читають вас. Павло пише, ви наш лист, написаний у наших серцях, якого всі люди знають і читають. Він каже, рекомендації про моє служіння йдуть від людей, які читають вас. Вони дивляться на ваше життя, на вас і кажуть, це послання любові. Я знаю цього хлопця, він змінився. Подивіться на його родину. Вони дивляться на ваше життя. Амінь. Ви Біблія, яку читають люди. Ви читаєте свою Біблію, а люди читають вас. Ви наш лист, написаний у наших серцях. Ось що Павло пише далі. Виявляєте ви, що ви лист Христів, нами вислужений, що написаний не чорнилом, але духом Бога живого, не на таблицях камінних, але на тілесних таблицях серця. Таку ж певність до Бога ми маємо через Христа. Я вірю, що кожен раз, коли я проповідую, Бог пише на вашому серці. Якщо я проповідую про славу Божу, це відобразиться у вашому серці. Нещодавно я проповідував про сяйво Христа, яке проявляється через ваше життя, і Бог написав це на вашому серці, і ви це бачите. Амінь. Про що ви не проповідували, Бог запише це на серцях людей, не фізичними чорнилами, не на бездушних кам'яних скрижалях. Це написано небесними чорнилами, духом живого Бога на скрижалях тіла. І світ може вас читати. Світ каже, я не знаю, що це таке, але у вас щось є. Ви приходите в мій магазин і неодмінно приходьте ще, адже після цього до мене приходить багато людей. Якщо ви прийшли вранці, то до мене весь день йдуть люди. Я не знаю, що це таке. Але, будь ласка, приходьте. Ви приходите до ресторану, де дуже тихо, і раптом приходять натовпи. Прокиньтесь і усвідомте це. І все тому, що ви прийшли. Ви несете благословення. Ви благословення скрізь, куди ви йдете. Ви благословення. Амінь. Амінь. Хтось скаже, пастор Прінс, я якось не впевнений. Іноді я ділюся Словом Божим, але не впевнений, чи чують мене люди. Ми повинні довіряти Богові через Христа, що Він напише це на їхніх серцях. Амінь. Прочитаємо, що Павло пише далі не тому, що ми здібні помислити щось із себе, як від себе, але наша здібність від Бога. Коли ви служите Богові, пам'ятайте, це не ваша здатність. Ви кажете, я не впораюся, мені не вистачить здібностей, не думаю, що впораюся із цим завданням. Справа не в вас. Здатність не від вас. Вона приходить не від ваших обмежених знань і досвіду. Ваша здатність від Бога.
Якщо Бог дасть вам щось, що ви зможете зробити своїми силами, тоді вам нема чого залежати від нього. Але Він дасть вам таку справу, що ви подумаєте, для цього мені потрібен Бог. І йому це подобається. Наша здатність від Бога. Скажіть від Бога, і Він нас зробив бути здатними служителями нового заповіту, не букви, а духа, бо буква вбиває, а дух оживляє. Буква вбиває. І тут стає ще цікавіше. Павло пише, що його служіння – це служіння Нового Завіту. Знаєте, чому Бог пише на вашому серці, а не на кам'яних табличках? Тому що моє служіння – це служіння Духа Святого, а не букви. Що ж, часу мало, і я хочу сьогодні закінчити ось на чому, хоча уривок ще не закінчився. А ви знаєте, що Бог дає забезпечення нам на кожен день, так само, як Він давав манну порціями для того, щоб ви могли поїсти і довго відчувати себе сильними і ситими. Думаю, що з вами так і буде. Тепер послухайте мене дуже уважно. Сьогодні є вчителі, які закликають бути обережними, читаючи Біблію. Потрібно не просто читати букву. Життя дає дух. Це все тільки букви, а дух дає життя. Скажу вам ось що, це невірне застосування Біблії. Все писання натхненне Богом. Цей уривок писання часто трактують невірно, кажучи, що Біблію потрібно читати у дусі, а не по букві. Але коли ви читаєте Біблію, це листи, правда? Це букви, але ви залежите від Святого Духа, який дає вам откровення. Амінь. Іноді Дух Святий використовує вчителів Біблії. Ви читаєте книгу або дивитесь проповіді, і Святий Дух використовує їх. Це теж працює. Тут Павло пише не букви, але духа. Він говорить про Новий Завіт. Скажіть, Новий Завіт. Неодмінно переконайтеся, що ви в Новому Завіті. Переконайтеся, що ваша церква цілком у Новому Завіті. Не так, що один раз в Новому Завіті, а в інший раз у Старому. Іноді ви під благодаттю, іноді під законом, іноді важливо те, що зробив Бог, а іноді те, що потрібно зробити вам самим. Все між вами і Богом. Це якась дивна суміш. Ви не зможете вмістити благодать у старі міхи для вина. У вині почнеться ферментація, і старі козячі шкури прорвуться. Так ви позбудетесь і благодаті, і закону. Якраз про це і говорить Ісус. Закон і благодать. Тож нехай ваше сяюче життя, і це послання про перетворене життя, яке читають усі люди, буде обов'язково у Новому Завіті.
Я хочу помолитися за тих, хто ще не довіряв своє життя Христу. Сьогодні ви говорите, пасторе, з моїх очей немов зійшла пелена. Я бачу Ісуса, я бачу Ісуса. І хочу, щоб Він став моїм Спасителем і Господом. Якщо це про вас, помоліться разом зі мною, Небесний Отче. Я визнаю, що Ісус Христос – мій Господь, мій Спаситель і мій Бог. Дякую Тобі, що Ти воскресив Його з мертвих для мого виправдання в ньому. Сьогодні Він живий. Ісус Христос, мій Господь. В ім'я Ісуса. Амінь, амінь. Встаньте, будь ласка. Слава Господу, алілуя. Амінь. Мені так добре. Підійміть руки, сяючі люди. Отче, в ім'я Ісуса я молюся, щоб Ти наділив свій народ помазанням і мудрістю у всіх сферах, про які ми сьогодні чули від Твого Духа. Нехай у чоловіків і жінок буде мудрість і помазання текти разом із Твоїм Духом, не шукати весь час недоліки, не нарікати, але за замовчуванням Твоїм Духом шукати добро, закликати добро, бути терплячими, коли наші близькі виявляють слабкість. Допоможи нам сяяти перед ними, Господи, щоб вони бачили Ісуса і перетворювалися. Перед нашими дітьми, Господи, дай нам благодаті мудрість жити так, щоб вони могли читати і бачити Ісуса. Навіть якщо вони не читають Біблію, вони читають нас. Нехай вони надихнуться жити, як ми. Дякую, Батько. Господи, я молюся конкретно за кожного лідера у цьому зібранні, за кожне подружжя, за всіх батьків, а також їхніх дітей. Допоможи їм сяяти для Твоєї слави. Нехай Господь захистить кожного з вас від будь-якої шкоди і небезпеки, від усіх сил темряви і від усіх сил зла. Завжди дивіться на Христа і знаходьте себе тільки в ньому у всій Божій повноті, в ім'я Ісуса. І весь народ сказав амінь. Нехай Бог благословить вас. До нових зустрічей!